Що Україна зробила такого, що ми можемо сказати, що насправді ми є космічна держава? Ми навчилися і виготовляємо ракетоносії. Ми виготовляємо їх, і в 2015 році ми підтвердили ще раз, що ми є космічна держава, ми провели пуск ракетоносія «Зеніт» з космодрому Байконур. Не з українським супутником, на жаль, але такий пуск відбувся. Ми реалізовуємо спільно проекти з Європейським космічним агентством, виготовляємо двигуни на європейську ракетоносій. Ми реалізовуємо космічну програму з американською компанією Orbital, поставляючи до першу ступінь. Ми забезпечуємо реалізацію міжнародної космічної програми, доступ космонавтів до міжнародної орбітальної станції. У нас є чим гордитися і що дозволяє стверджувати, що Україна є космічною державою. У 86-му році дідусь подарував мені книжку «Ключ на старт». Це стало основою мого бажання піти в космос. І однозначно космос почався з навчання. Я закінчив Харківський авіаційний інститут, я отримав кваліфікацію інженера, і я закінчив Львівський торгово-економічний університет, я отримав фах економіста. Я працював 10 років керівником підприємства, який забезпечував виведення космонавтів на орбіту. Ми насправді є нацією, яка може сказати, що ми є космічна держава, і ми є люди, які творять космічні продукти. Я очолив у 2006 році державне підприємство «Об'єднання Комунар». Воно знаходилося в стані, коли стояв вибір – займатися виготовленням спеціальної техніки космічного призначення чи переходити на товари широкого вжитку. Підприємство займалося виготовленням з часів Радянського Союзу телевізорами, лічильниками, але крім цього воно виготовляло спеціальну техніку, техніку спеціального призначення, системи керування ракетоносіями від бойових до цивільних. Забезпечувало виготовлення систем керування, які виводили людей в космос, реалізовували міжнародні космічні програми. І в 2006 році стояло питання, що робити? Завершити космічну історію, перейти на товари народного вжитку, чи все ж таки залишити? І я прийняв рішення все ж таки повернутися і розширити номенклатуру спеціальних приладів, які дозволили, забезпечували реалізацію космічної програми, в тому числі України. Завод повернувся до виготовлення систем керування «Зенітом», тому що в той час було відновлено програму «Зеніт», були пуски з космодромом Байконур, з морської платформи.
Було повернуто і набирали обсяги виробництва ракетоносія «Протон», який також виготовляла систему керування на заводі «Комунар». Ну і з 2006 року ми почали плідно працювати, забезпечувати реалізацію міжнародної космічної програми, яка здійснювалася на пусках ракетоносія «Союз» з космодрому Байконур, і реалізацію національної космічної програми запуски ракетоносія «Зеніт». Наша участь – це, знову ж таки, виготовлення систем керування. На протязі 10 років ми, і я особисто, прийняв участь майже в 40 пускових кампаніях на космодромі Байконур. За цей час було виведено майже 100 космонавтів на орбіту. Всі вони були учасниками міжнародної космічної програми і з задоволенням відкликалися на приїзд навіть до нас на підприємство для того, щоб висловити слова вдячності за ту апаратуру, яка забезпечила безперебійний старт і повернення космонавтів на Землю. Тому що на кораблі були прилади, виготовлені нашим підприємством, які забезпечували плавну і якісну посадку екіпажа на Землю. У нашому музеї можна побачити багато написів космонавтів і подарунків від них. Є справжній скафандр, який літав в космос. Але всіх цікавило одне питання: а можна побачити ключ, який відкрив людям космічні ворота? Насправді ключ робився на підприємстві, і не тільки ключ, а й замок, який йшов в комплекті на наземну апаратуру, яка в бункері командному виготовлена повністю нашими працівниками і забезпечувала пуск. Тобто люди, коли бачили зворотній відлік там 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пуск, і бачили, коли повертається ключ, вони просто факт вже відбувся, а хто і як працював над цим питанням, ну, було для всіх загадкою. Тому всі хотіли побачити ключ, бо знали, що він є. І не було ні одного відвідувача музею, який би не запитався, чи можна було побачити цей ключ. Я можу розказати безліч таких цікавих історій, але на пам'ять приходить одна, коли ми відвідували Сполучені Штати Америки в музеї космонавтики. Було розказано багато про епоху Радянського Союзу, було показано Корольова, було показано ракети, які виготовлялись, перший політ. І я задав питання ведучому, а чи знаєте ви, у вас на картинці є зображено Пульт управління, який запускає ракету, де виготовлявся ключ? Ми сказали, ні, не маємо такої інформації. Ну, я подарував тоді, як член делегації української, подарував музею космонавтики той ключ, копію ключа, який виготовлявся і виготовляється на нашому підприємстві «Комунар». І я думаю, що він знайде своє місце в експозиції музею космонавтики в Сполучених Штатах Америки. Ну, 10 років не пройшли просто. Надзвичайно важко було знаходитись на космодромі, підписувати дозвільні документи на старт і розуміти, що всі перші секунди, 15 секунд відповідальних, все залежить безпосередньо від системи керування. Все відпрацьовано, все зрозуміло, але все рівно переживаєш. І ти бачиш, коли вона відривається від стола, летить, ти чуєш команди телеметристів, які звітуються про те, що політ іде в штатному режимі, все функціонує в штатному режимі, розділення, відділення першої ступені, друга ступінь і вихід на орбіту. До того моменту моя відповідальність. Далі вступає відповідальність інших приладів, також виготовлених на підприємствах України. Система стиковки «Курс», виготовлена Київського радіозаводу. <clears throat> Відповідальна апаратура, яка дозволяла стикувати космічний корабль з орбітальною станцією. І тут ми також справилися не один раз, підтвердивши, що апаратура дійсна, якісна і забезпечує в штатному режимі виконання космічної програми. У нас є напрацювання, які би могли забезпечити Україні автономний доступ до космосу. І, будучи головою космічного агентства, я ставив перед собою таке завдання знайти оптимальне рішення для того, щоб повністю замкнути виробництво ракетоносія з українських компонентів або з доступних компонентів, які є на ринку, і забезпечити реалізацію національної космічної програми власними зусиллями, які можна буде реалізувати, виходячи з економічного потенціалу нашої держави. Ми на власній території маємо навики, маємо науку, маємо знання, які забезпечують нам виготовлення як самого ракетоносія, електроніки, яка необхідна для управління ракетоносієм, двигуном і виготовленням палива. Тепер треба це все з'єднати і отримати ракетоносій, який здатний буде вивести на орбіту супутник. Скільки нам потрібно державі супутників?
Ну, для оптимальності, напевно, 6, які будуть забезпечувати зв'язок і дистанційне зондування Землі. А що буде далі? Для чого будемо використовувати техніку, в яку вкладені будуть немалі кошти? Ми зможемо надавати послуги космічного характеру виведення на орбіти інших супутників. На сьогоднішній день цей ринок оцінюється майже в 6 мільярдів доларів. Якщо наш сегмент буде 30%, 2 мільярди доларів, я думаю, що це достатньо буде інвестиційної привабливості в економіці України. Важливо залишитися Україні космічною державою. Чому? Тому що це є рушійна сила, яка дозволяє розвивати як науку, так і виробництво. Це дозволяє нам бути самодостатніми, самоорганізованими і можемо тоді з гордістю сказати, що ми є сформована країна і сформована нація. Це є візитівка любої країни. І залежить наявність такої візитівки в першу чергу від керівника держави, від того, хто керує державою. Тому що це є стратегічна галузь. Не можна сказати, що хтось буде розвивати стратегічну галузь для України. Це завдання наше, українців, розвивати свою стратегічну галузь. Кожен вкладений долар в космічну галузь приносить мінімально 6 доларів доходу. Зараз кожна, кожна людина розуміє, що можливість передати сигнал, можливість отримати інформацію – це все дякуючи космічним здобуткам. Наскільки мені було би приємно, як громадянину України, знати, що цей сигнал переданий космічним супутником українського виробництва, я можу сказати, що я би пишався тим, що ми, українці, зробили супутник, який передає наші сигнали по всьому світу.